Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Ви на каналі ФільморізUA, і я вкотре запевняю вас, що монтувати відео дуже легко. Я підготував невеличкий проект для того, щоб ви могли, якщо захочете, повторити його і прикрасити ваше відео. Я скачав це невеличкий кліп з сайту mixkit крапка co. І я залишу назву цю в описі, воно у вільному доступі. Ви можете так само е, такі free відео скачувати для використання в своїх проєктах, якщо це вам хочеться. І отже, ми отримали ось таке невеличке відео. Хлопець танцює. І зараз він закінчує ось таким рухом. От. Ось таким рухом. Чому би нам у цьому місці не, скажімо так, не покращити його, не придумати щось таке більш цікаве. Ми робимо ще один такий шар цього ж відео зверху накладаємо і скорочуємо його до того моменту, де нам потрібно оцей рух його, коли він береться за підборіддя, так би мовити, закінчує свій танок. Або що це було. Так, і нам потрібно десь приблизно секунда часу ось цього нового відео. Давайте подивимось, що у нас тут. Це дев'ять двадцять два, ми зробимо десять двадцять два. Ось так, десять двадцять два, це приблизно секунда у нас отут вийшла. Оцей фа-, оцей шар у нас вийшов приблизно одна секунда. Нас це повністю влаштовує. Тепер ми будемо його редагувати. Ми переводимо на початок. У Opacity вибираємо режим Screen і Opacity ставимо п'ятдесят відсотків. Тепер у нас є два шари, один з яких напівпрозорий. Наступне, що ми робимо, ну давайте ми зразу з Opacity закінчимо. Нам потрібно буде потім зменшувати оце Opacity, тому зразу поставимо тут п'ятдесят. Тобто у цьому проміжку у нас прозорість не змінюється. Отак вона і буде залишатися. Тепер знову переганяємо це на початок оцього маленького нашого кліпу і вмикаємо Scale. На оцей годинничок ставимо для того, щоб активувати ключові кадри. У нас є сто відсотків, ми перетягуємо приблизно, ну, можна наполовину, наприклад, і ставимо, ну, давайте чотириста п'ятдесят нехай буде. Нехай буде чотириста п'ятдесят. Що ми отримуємо? Ми отримуємо ось таке повторення зображення. Бачите? Повторення зображення. Тобто таке, наче у цей момент якась така вібрація пішла. Отак, бачите, раз. І воно повторюється. Так. Але ви бачите, що в цей момент відео зупиняється, оце збільшення, скажімо, зупиняється і стоїть. Нам це не дуже підходить, тому ми десь от у цій точці, де воно припинило збільшуватися, а воно припинило у нас збільшуватися, ось у нас є ключовий кадр, скажімо так, ось тут він припинив збільшуватись. Ми відводимо opacity десь майже на кінець нашого цього шару і ставимо значення нуль. Тобто тепер у нас буде поступово зменшуватися opacity, тим самим у нас буде зникати, ось це, бачите? Це відео буде зникати. Вірніше, оце повтор цей буде зникати у нас. Давайте ми трошки отак. Ось так. Але для повноти ефекту ми копіюємо цей шар, замочками блокуємо його, вірніше, ці два наші шари. І ось в це місце приблизно, бачите, ну буквально дві-три секунди, не секунди, а долі секунд. Ось так ми не з самого початку, скажімо, вставляємо його. Вставили. Це, звичайно, контрол C, контрол V. Ви знаєте, воно так само тут працює. Вставили, і тепер у нас, ну, зрозуміло, що буде два таких повтори. Дивіться, бачите, один за одним. Тепер дивимося, що вийшло. Ось так. Бачите, він робить оцей рух закінчення такого тан- танцю свого, чи що це, репу. І йдуть такі вібрації від нього, наче. Ось так. Ну, ось, бачите, такий простенький ефект. Дуже просто його робити, але він може досить непогано прикрасити ваше відео. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і чекайте нових цікавих відео.